Я уявляю, що якщо ви натиснули, то це тому, що хочете прокачати свій аккаунт у Brawl Stars як безкоштовний гравець, або навіть повністю його максимізувати. Що ж, ви зробили правильно, шукаючи інформацію, адже це зовсім непросто, особливо коли ви тільки починаєте. І навіть найдосвідченіші гравці досі не знають усіх хитрощів, які дозволяють просуватися у грі найбільш оптимальним способом. Ось чому сьогодні я пропоную вам п'ять порад, які допоможуть вам просуватися вперед як безкоштовному гравцю у Brawl Stars. Це актуальні поради, які прискорять ваш прогрес і дадуть вам конкретні методи для просування у грі без витрат грошей. Мета тут – максимально прокачати свій аккаунт, тобто відкрити всіх персонажів і все інше, що можна розблокувати у грі. Тому я щиро рекомендую вам залишатися до кінця відео, адже тут дійсно є поради, які вам допоможуть. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися на канал, я розраховую на вас, і поставте вподобайку. Я хочу провести експеримент. Усі, хто зараз дивиться це відео, поставте лайк, щоб ми побачили, скільки людей дивиться. І якщо це зроблено, пропоную почати відео. Отже, перш за все, щоб досягати прогресу, вам обов'язково потрібно розблокувати якомога більше бравлерів. І саме тому п'ять порад у цьому відео будуть необхідні, щоб ви змогли це зробити. Тож не будемо більше гаяти часу. Перша порада – бути активним. Вам обов'язково потрібно заходити в гру щодня. Деякі новачки можуть не розуміти, чому так важливо заходити щодня. Насправді все дуже просто. Будучи активним, ви матимете шанс отримати нагороди, які зникнуть, якщо ви не гратимете або не заберете їх. Наприклад, щодня у Brawl Stars ви отримуєте шість зіркових призів безкоштовно. Все, що потрібно зробити, це виграти матч. Це дуже просто. І в цих зіркових призах ви можете отримати М-золото, Е, Е, Е очки сили або навіть бравлерів. І все це безкоштовно. Ці нагороди важливі і відіграють вирішальну роль у тому, щоб допомогти вам просуватися в грі безкоштовно. Якщо бути послідовним і заходити в гру щодня, ви зможете зібрати цілу купу нагород. Візьмемо, наприклад, магазин. Щодня в магазині з'являється новий подарунок, а якщо у вас є Brawl Pass Plus, навіть два, які просто чекають, щоб їх забрали. Звісно, це не завжди будуть неймовірні подарунки, але іноді вам може дуже пощастити. Це можуть бути справжні мегаподарунки, які, наприклад, дозволяють одразу отримати набагато більше очок сили або значно більше кредитів. І якщо ви не заберете цей джекпот, то просто його втратите. Ви більше його не побачите. Або, принаймні, вам доведеться дуже довго чекати, поки з'явиться наступний джекпот. Ще одна дуже важлива порада – знайдіть собі клуб. Не обов'язково для того, щоб заводити друзів і спілкуватися, хоча іноді без це теж корисно, але вам потрібно приєднатися до клубу, щоб отримати доступ до Мегасвині. Мегасвиня – це величезний колективний челендж для всього клубу, щоб розблокувати зіркові призи. У певний час ви матимете можливість завдяки квиткам почати матчі, які допоможуть усьому клубу просуватися вперед під час цієї події, якщо ви переможете.
Наприкінці всі учасники клубу можуть відкрити скарбничку, і чим далі клуб просунувся, тим повнішою буде ця скарбничка. Як бачите, вам потрібно знайти активний клуб, а головне – бути активним самому і робити внесок у спільні зусилля клубу. Мета, звісно, полягає в тому, щоб наповнити скарбничку максимально. Ви можете отримати до двадцяти зіркових призів, коли скарбничка буде повністю заповнена, а якщо ви серед перших, то отримаєте додаткові зіркові призи. Простіше кажучи, якщо ви фінішуєте першим і ваша скарбничка повна, ви можете отримати більше ніж чотири дні зіркових призів одразу. Це справді величезно, і вам обов'язково потрібно завершити мегаскарбничку та бути на першому місці. Ну, навіть якщо ви не перший, це не страшно. Головне, щоб мегаскарбничка була повна. Щоб знайти клуб, ви можете просто скористатися цим кнопкою в Brawl Stars для пошуку. Не бійтеся залишати клуб, якщо він вам не підходить. Знайдіть собі активний клуб. Якщо вам коли-небудь знадобиться допомога, ви можете приєднатися до мого Discord-сервера. Там у вас буде кнопка для пошуку клубів або навіть напарників. Як тільки ви налагодите свою маленьку рутину з клубом, можу сказати, що ви будете дуже швидко прогресувати на своєму аккаунті. Тому дуже важливо залишатися активним. У грі заходьте щодня, щоб забирати свої шість зіркових нагород, перевіряйте подарунки в магазині, а особливо пропозиції. Іноді там будуть дуже цікаві пропозиції, які допоможуть вам просунутися в грі. Не купуйте пропозиції, позначені як подвійні. Вони насправді того не варті. Шукайте пропозиції з позначкою чотири, п'ять або шість разів. Це означає, що пропозиція у п'ять разів вигідніша за свою реальну вартість, якщо написано п'ять разів. Уважно переглядайте кожну пропозицію та зважуйте всі плюси і мінуси, щоб зрозуміти, чи можете ви це дозволити. Окрім потенційних безкоштовних нагород, які можна розблокувати, щоденна гра дозволяє спробувати більше режимів, деякі з яких тимчасові і дуже прості для заробляння трофеїв. Наприклад, у режимі Годзіла існують певні комбінації команд, які домінують над усіма. І якщо ви не будете активними, то не зіграєте в цей режим і, відповідно, втратите можливість дуже легко отримати трофеї чи інші нагороди. Також надзвичайно важливо перевіряти свої завдання. Щодня у вас будуть щоденні завдання. Особливість цих завдань у тому, що вони зникають через двадцять чотири години, тому щодня вам потрібно буде виробити для себе певну рутину. Перевіряйте нове щоденне завдання і переконайтеся, що ви ставите його виконання в пріоритет. Наприклад, у моєму випадку потрібно завдати шістдесят тисяч одиниць шкоди, а ще одне щоденне завдання – завдати шістдесят тисяч одиниць шкоди в певному ігровому режимі. Ми виконаємо ці завдання зараз. У моєму випадку все просто. Мені достатньо зіграти в Gem Grab або Duo Showdown і завдати шістдесят тисяч шкоди, де щоб обидва щоденні завдання виконалися разом. Це не займає багато часу, і це буде вирішальним для просування у Brawl Pass. Чим більше завдань ви виконуєте, особливо щоденних, тим більше досвіду ви отримаєте і тим легше буде просуватися у Brawl Pass. А Brawl Pass – це справжня золота жила для прогресу в грі.
Це дійсно найголовніше, до чого варто прагнути. Навіть у безкоштовному Brawl Pass ви отримаєте вісім тисяч золотих монет, один тисячі кредитів і два тисячі очок сили. Це справді величезна допомога для просування в грі. Тож, як бачите, бути активним дуже важливо для прогресу в Brawl Stars. Кожна можливість, яку ви можете використати, є важливою. Якщо ви не заходите в гру кілька днів, ви можете пропустити джекпот у магазині або якісь зіркові призи, які вирішили роздати в Brawl Stars. Як гравець без донату, кожен додатковий зірковий приз для вас має значення, і вам потрібно їх відкривати. Тож залишайтеся активними та слідкуйте за останніми новинами в Brawl Stars. Можливо, у певний час Brawl Stars запропонує зіркові призи в магазині, як це було нещодавно, або навіть посилання, які дозволяють їх отримати. І якщо ви не активні або не слідкуєте за новинами, вам буде неможливо їх отримати. Звісно, да, це не стане основною частиною вашого прогресу, але завжди добре скористатися такою можливістю. Коли ви вже активні, наступний крок – це збільшення до ваших кредитів. Тож навіть якщо ви активні, але не маєте кредитів, ви далеко не просунетесь. Кредити – одна з найважливіших валют у Brawl Stars. Вони дозволяють вам відкривати бійців, тому вам обов'язково потрібно збільшувати кількість кредитів, щоб просуватися у грі. А щоб їх отримати, у вас є кілька варіантів. По-перше, у Brawl Pass ви отримаєте тисячу кредитів, якщо завершите його, не кажучи вже про зіркові призи, які ви отримаєте наприкінці Brawl Pass, якщо підете за бонусними нагородами. Адже якщо ви хоча б трохи активні до кінця сезону, ви завершите Brawl Pass, а отже, матимете запас зіркових призів для відкриття. І повертаючись до наших кредитів, ви можете отримати їх у зіркових призах. Але це ще не все. Ви також знайдете їх у магазині і, найголовніше, у майстерностях. Кожен бравлер має свою власну майстерність, яка надає набір унікальних нагород, тож ви можете отримати золото, очки сили і, найголовніше, кредити. Тому вам потрібно робити все можливе, щоб підвищувати майстерність бравлерів, яких ви вже маєте. Адже так, є багато кредитів, які можна розблокувати, але якщо у вас немає бравлерів, ці кредити не можна отримати. Тож оцініть, яких бравлерів ви маєте, і особливо тих, якими хочете грати. Якщо, наприклад, ваш улюблений бравлер Брук, тоді грайте ним. Чим більше ви ним граєте, тим більше зможете просуватися у майстерності та відкривати кредити. Це дозволить вам відкривати нових бравлерів і, у свою чергу, отримувати ще більше кредитів. Як бачите, це майже безперервний цикл. Тож зробіть пріоритетом завершення всіх майстерностей для своїх бравлерів і зупиніться на срібній третій майстерності, адже після цього винагороди – це лише бонуси, які не допоможуть вам просуватися у грі. Щоб ви розуміли, п'ять вісімсот балів дорівнюють сто п'ятдесят кредитам. Тож на цьому рівні ви вже відкриєте всі можливі нагороди, які допоможуть вам просуватися у грі. А на десять триста балах ви просто отримаєте емоцію Брука.
Вам знадобиться вдвічі більше часу, щоб відкрити емоцію Брука. Якщо хочете просуватися швидше і легше, не переходьте за межі срібної третьої майстерності. Коли просуватиметесь у майстерності, ви рухатиметесь вперед по трофейній дорозі, що дозволить отримувати кредити. Наприклад, на три тисячі сімсот трофеях я можу зібрати чотириста кредитів. І це насправді досить непогано. І, звісно, це не лише кредити. Ви також отримуєте золото, зіркові призи, а іноді навіть міфічні чи легендарні зіркові призи. Тож, чим більше ви граєте у Brawl Stars, тим більше нагород ви отримаєте. Однак, дозвольте попередити вас одразу, це буде нелегко. Вам доведеться грати багато і щодня. Brawl Pass – це не те, що ви завершите за одну мить. І я хочу наголосити, не зосереджуйтесь лише на кредитах. Звісно, на мою думку, це найважливіша валюта у грі. Але золото, очки сили та м, гемси не менш важливі. Ось чому вам обов'язково потрібно пройти весь Brawl Pass, не пропустивши жодного рівня. Чим швидше ви його завершите, тим більше шансів у вас буде отримати бонусні зіркові призи. В підсумку, збираючи ці зіркові призи, ви отримаєте багато золотих очок сили. Коли отримаєте всі нагороди, потрібно буде заощаджувати. Більшість ваших майстерностей вже добре прокачані. Ви розблокували кількох бійців, ви на правильному шляху. Однак, на жаль, чимало з вас зроблять помилку, неправильно розпорядившись своїми ресурсами. Ваші ресурси цінні, і щоб просуватися в грі, вам потрібно витрачати їх розумно. Перш за все, керуйте своїми гемами. Вам потрібно буде врятувати якомога більше. Уявіть, що ви в банку, ви хочете зберегти якомога більше своїх заощаджень. Тут усе так само. Ваші гемі слід використовувати для купівлі пропозицій і точно не для бійців чи скінів. Коли я говорю про пропозиції, маю на увазі ті, які дають золото або очки сили. Ви бачите гарний косметичний предмет на розпродажі і хочете витратити свої гемі, щоб його купити. Але це велика помилка. Гемі призначені для купівлі пропозицій у грі, щоб можете рухатись далі. Якщо хочете купити скіни, у вас є блискітки. Це валюта створена спеціально для цього. Зайшовши в каталог, ви можете обрати потрібний скін і купити його, якщо у вас достатньо блингів. Блинги можна отримати з зіркових призів або навіть у певних подіях. Тож, про це не варто турбуватися. Керування своїми ресурсами також означає знати, як їх витрачати. Усе золото та очки сили, які ви можете отримати, допоможуть вам легше просуватися вперед. З їхньою допомогою ви можете підвищувати рівень бійців, купувати гаджети, зіркові сили, щоб легше просуватися у грі. Вам доведеться обирати, якого бійця покращувати. Не піднімайте бійця до одинадцятого рівня, якщо не вмієте чи не плануєте ним грати. Не купуйте все для одного бійця. Я бачу, як деякі люди, щойно відкривши нового бійця, одразу купують усі гаджети, усі зіркові сили та всі спорядження. Це просто повна нісенітниця.
Якщо ви граєте без донату, золото для вас дуже цінне. Якщо ви піднімаєте бійця до одинадцятого рівня, а інші лише на восьмому, це не ідеально, але й не проблема, адже цей боєць одинадцятого рівня може стати у пригоді пізніше, коли ви просунетеся. З іншого боку, якщо ви марно витрачаєте золото на спорядження чи зіркову силу, якими ви не будете користуватися або які не сильні, то це справжня трата ресурсів. Ви ніколи не повернете це золото назад. Я сам зробив таку помилку і зараз це усвідомлюю. Я купив спорядження щит за тисячу золота для Ель Косто, хоча воно абсолютно марне. Я ніколи не буду використовувати щит на Ель Косто, який і так є танком. Від цього немає жодної користі, і я втратив тисячу золота через свою дурість. Як бачите, дійсно потрібно уважно ставитися до того, на що ви витрачаєте свої гроші. Чи розумно купувати цю зіркову силу? Чи дійсно вам потрібно купувати цей гаджет? Добре обміркуйте це кілька разів, перш ніж витрачати своє золото. Було б нерозумно шкодувати про покупку. Ще одна дуже важлива порада – оптимізуйте свій аккаунт. Як ви знаєте, ваші ресурси цінні, і ними потрібно розпоряджатися розумно. Вам доведеться оптимізувати свій аккаунт якомога краще, щоб він був збалансованим. Дозвольте пояснити, дехто з вас має звичку залишати деяких бравлерів на першому рівні сили і ніколи ними не грати, а водночас прокачує кількох так званих О П-бравлерів до одинадцятого рівня. Роблячи так, ви сповільнюєте свій прогрес, адже будете дуже сильними з кількома бравлерами, але що з іншими? Вам потрібно грати цими бравлерами. Якщо хочете досягати прогресу, саме це і потрібно робити. Ви не можете залишати деяких бравлерів без уваги лише тому, що вони вам не подобаються або здаються слабшими. Вам доведеться ними грати. Рухайтеся крок за кроком, підніміть усіх бравлерів до сьомого, потім дев'ятого рівня сили, щоб відкрити зіркові сили. Коли зробите це, обирайте гаджети чи зіркові сили, які сильні, але не просто для кожного бравлера. Якщо у вас не вистачає золота, обирайте гаджет розумно. Дійсно, беріть лише ті гаджети, які є необхідними для бравлерів. Те саме стосується і зіркових сил. Звісно, можливо, у вас не буде гаджета для кожного бравлера, але принаймні ваш аккаунт буде збалансованим. Усі ваші бравлери загалом будуть на рівних, і ви зможете просуватися вперед. Будьмо чесними, деякі гаджети чи зіркові сили менш важливі за інші, і ви можете обійтися без них, поки підвищуєте рівень усіх своїх бравлерів до одного рівня. Коли всі ваші бравлери досягнуть одинадцятого рівня сили, тоді можна купувати інші зіркові сили, другу для певного бравлера або додаткове спорядження. Але пам'ятайте, потрібно зберігати трохи золота, бо коли відкриєте нового бравлера, знадобиться золото для його покращення. Якщо витратите всі ресурси лише тому, що бравлери вже на одинадцятий рівні сили, запевняю, ви швидко розчаруєтеся, коли зрозумієте, що навіть не можете покращити бравлера до п'ятого рівня. До речі, про заощадження, невеликий відступ. Якщо справді є мотивація, можете пошукати безкоштовні способи придбати Brawl Pass Plus. Це один із найважливіших елементів у грі, адже дає величезну кількість золота, очок сили та додаткових нагород. Якщо знайдете спосіб отримати справжні гроші, щоб купити цей Brawl Pass Plus, отримаєте величезну перевагу.
І одразу забудьте про сумнівні сайти, шахрайські оголошення чи інше, що могло б спасти на думку. Гроші з неба не падають, тож щоб отримати ці дванадцять євро, доведеться витратити трохи часу і знайти спосіб або додаток, який дозволить заробити гроші. На це підходить не всім і може зайняти багато часу, але з наполегливістю досягнете мети. Рекомендую переглянути навчальні відео на YouTube, щоб знайти способи отримати ці дванадцять євро. Ви також можете спробувати удачу з ютуберами. Іноді деякі з них розігрують Brawl Pass Plus, тож слідкуйте уважно і, можливо, у вас з'явиться шанс отримати цей знаменитий Brawl Pass. Наприклад, у моєму випадку я вже розігрував кілька таких серед підписників на челенджах. Це стосуватиметься лише меншості з вас. Не варто очікувати, що так ви зможете отримувати безкоштовний Brawl Pass Plus щомісяця. Скажімо так, поступово ви зможете накопичити потрібну суму, щоб купити Brawl Pass Plus, але на цьому етапі ми вже трохи відходимо від теми Brawl Stars. І якщо вам не вдасться отримати Brawl Pass Plus, це не проблема. Класичний Brawl Pass більш ніж достатній. Коли ви вже накопичили ресурси в грі, вам потрібно дотримуватися четвертої поради – грайте розумно. Ваш час цінний, не варто марнувати його. Щоб просуватися вперед, уникайте щоденних карт. Краще грати в режими, де можна заробляти трофеї, щоб просуватися по трофейній дорозі, та відкривати більше нагород, які допоможуть у прогресі. Д С, перевірте завдання, чи можна виконати їх разом. Як ми бачили раніше, я зміг виконати два завдання одразу, просто завдавши шістдесят тисяч шкоди в режимі Gem Grab. Ось це я називаю грати розумно. Граючи одну годину, ви можете бути такими ж продуктивними, як і той, хто грає дві години. І для того, щоб просуватися вперед, зовсім не обов'язково грати в команді. Ви цілком можете грати всі свої матчі соло. Якщо ви хочете отримати багато трофеїв, тоді грати в команді стає важливо. Але у вашому випадку ви гравець без донату. Ви хочете прогресувати, і ви цілком можете пройти цей шлях самостійно, не маючи обов'язково напарників. Можливо, ви думаєте, що в деяких випадках наявність напарників буде важливою для перемог, адже зазвичай випадкові гравці не дуже сильні. У цьому питанні я з вами згоден, але для досягнення прогресу вам точно не потрібно мати напарників. Відкладіть своє его вбік і прийміть поразку, навіть якщо це сталося через ваших напарників. На жаль. Принаймні ви прийняли рішення грати, ви спробували, і найголовніше, ви покращилися, на відміну від того, хто чекає, поки з'являться напарники, перш ніж почати гру. Така людина просто марнуватиме час і ходитиме по колу. Покращуватися в Brawl Stars без витрат – це не складно. Потрібно грати, тож грайте і ще раз грайте. З часом ви неминуче станете кращими і відкриєте нових бійців. І тут, де четверта порада все ще актуальна. Грайте розумно. Коли настане час обирати бійця, ви зіткнетеся з вибором. У вас буде можливість відкрити бійця на свій вибір із двох або навіть трьох варіантів.
І саме тоді вам потрібно буде прийняти розумне рішення. Обирайте того бійця, якого ви знаєте найкраще, або того, який, на вашу думку, вам найбільше сподобається. Наприклад, не варто обирати Тіка, якщо ви знаєте, що майже ніколи не будете ним грати. Вам потрібно робити вибір, спираючись на свої вподобання, і передусім на силу бійця. Якщо у вас є можливість відкрити бійця, який значно сильніший за іншого, тоді обов'язково обирайте саме його. І саме вам вирішувати, чи один боєць сильніший за іншого. Звісно, для цього вам все ж потрібні певні знання про гру. А для цього слідкуйте за новинами Brawl Stars і тим, що відбувається у грі. Якщо зараз якийсь боєць сильніший за іншого, обирайте саме його. Все настільки просто. Слідкуючи за останніми новинами або переглядаючи відео про Brawl Stars, ви отримаєте знання про гру, які допоможуть вам робити найкращий вибір щодо своїх бійців, а також гаджетів, зіркових сил і спорядження, про які ми вже говорили раніше. Велика помилка – не обирайте бійця, який щойно з'явився у грі. Вас, ймовірно, спокушатиме зіграти за бійця, про якого всі говорять, але він може обійтися вам значно дорожче, ніж інший тієї ж рідкості. Наприклад, новий боєць, який щойно з'явився, коштує тисяча дев'ятсот кредитів, тоді як якщо ви оберете Мортіса, то зможете отримати його лише за дев'ятсот п'ятдесят кредитів, що удвічі дешевше завдяки знижці. Ваші кредити – це справді цінна валюта. Коли ви відкриєте все більше і більше бійців у грі, дж-, четверта порада щодо розумної гри все одно залишатиметься актуальною. Але для цього вам також потрібно дотримуватися першої поради, залишайтеся активними. Протягом вашої подорожі у грі буде багато можливостей полегшити свій прогрес. Наприклад, нещодавно на всі майстерності у грі були подвоєні, і саме тоді ви зможете відкрити для себе цю подію та скористатися нею наповну. Грайте якомога більше, щоб підвищити свої майстерності, та грайте легендарними бійцями, адже всі майстерності подвоєні, і якщо ви гратимете легендарними бійцями, ви отримаєте більше нагород і значно швидше. Ні то, якщо зазвичай ви отримуєте шістдесят п'ять очок майстерності за перемогу, то під час цієї події ви можете отримати сто тридцять, тож вам справді варто скористатися цією можливістю. І під час таких унікальних і тимчасових подій вам потрібно буде визначати пріоритети. Коли проходить унікальна подія, як ця, ви не будете витрачати більшість часу на створення карт у дружніх боях, які не допоможуть вам просуватися в грі. Ви будете грати якомога більше матчів, поки подія активна, і таким чином ви визначаєте для себе пріоритети. І це насправді дуже важливий момент для прогресу в грі. Вам доведеться ставити перед собою цілі. Що є важливим, чого б я хотів досягти? Наприклад, ви можете поставити собі за мету підняти всіх своїх бійців до двадцятого або двадцять п'ятого рангу, і я можу сказати вам, що це займе у вас досить багато часу, якщо ви починаєте з нуля. Тобто ви не зможете підняти бійця до тридцятого рангу, якщо, наприклад, у вас ще немає кількох бійців на двадцять п'ятому ранзі. Вам буде неймовірно важко. Це займе у вас шалено багато часу. І ви будете просуватися лише з одним бійцем, а з усіма іншими, ну, ви будете грати дуже погано. Краще вміти грати всіма бійцями на пристойному рівні, ніж бути дуже хорошим. Лише з одним.
Також важливо зазначити, що вам потрібно отримувати задоволення від гри. Якщо, наприклад, вам подобається зоряний кубок, ви можете поставити собі за мету грати та досягти певного рівня в зоряному кубку. Ви також можете отримати найкращу ціну. Я особливо думаю про легендарне падіння зірки. Ставте собі пріоритети і, найголовніше, цілі, які вам цікаві і приносять задоволення, якщо вони допомагають вам розвиватися у грі. У нашому прикладі із зоряним кубком не варто переходити певний рівень, тому що далі все стане дуже складно, і ви не будете ефективно використовувати свій час. Ви, зрештою, витратите багато годин, намагаючись, наприклад, досягти легендарного рангу, якого, можливо, навіть не досягнете, і тому не отримаєте нагороду. Можливо, вам справді сподобається прагнути до цієї дуже складної мети, але ви також можете сказати собі, що отримаєте таке ж задоволення, граючи в інші режими, які не менш цікаві і приносять реальні нагороди. Вам дійсно потрібно зрозуміти, що не варто себе змушувати. Не намагайтеся робити неможливе. Спочатку зосередьтеся на тому, що реально досягти, і не женіться за надто складними речами. Можливо, вам також доведеться тимчасово відкласти свої цілі. Якщо у вас не виходить, це нормально. Просто дайте собі час. Наявність пріоритетів також означає необхідність робити вибір. Тому вам доведеться адаптувати свої рішення та вибір бійців залежно від гри. Це досить елементарна річ, але якщо, наприклад, є популярна комбінація, яка дуже добре працює в Brawl Stars, або, скажімо, нещодавно, коли з'явилися мутації, такі як у Рікошета чи полковника Рафса, які були надзвичайно сильними, то вам потрібно віддавати перевагу саме цим бійцям. Наприклад, я скористався мутацією полковника Рафса, яка відскакувала всюди і була надзвичайно сильною, щоб підняти його до дев'ятсот п'ятдесяти трофеїв, хоча до цього у мене було лише п'ятсот трофеїв на ньому. Просто тому, що боєць надзвичайно сильний, потрібно швидко цим скористатися. Це також зводиться до того, щоб грати розумно. І таким чином я розблокував купу нагород за майстерність, тому що вигравати було дуже легко. Ставте собі цілі, переосмислюйте свої пріоритети і, найголовніше, отримуйте задоволення. Якщо вам не цікаво грати, немає сенсу просуватися далі. І ви швидко помітите, що ваш прогрес зупиниться, якщо ви не отримуєте задоволення. Чим більше ви насолоджуєтеся грою, тим ефективнішими ви будете. Це дозволить вам ставити перед собою ще амбітніші цілі. Ви будете грати частіше і довше, і ваш прогрес здаватиметься легким або принаймні приємним, тому що ви отримуєте задоволення від гри. У моєму випадку деякі режими приносять мені багато задоволення, тому я граю в них частіше. І завдяки накопиченому ігровому часу я зміг повністю пройти весь Brawl Pass і відкрити чимало додаткових зіркових дропів. Ці поради актуальні, якщо у вас є вільний час. Не робіть цього, якщо у вас щільний графік. У будь-якому випадку не здавайтеся. Прогрес у грі може займати час, але дотримуючись порад, які я вам дав, ви легко досягнете мети і побачите, що просуваєтеся швидше, ніж очікували. Будьте активними, розумно керуйте своїми ресурсами, ставте собі цілі та пріоритети, і ваш аккаунт буде прокачаний до максимуму дуже швидко.
На цьому я сподіваюся, що вам сподобалося відео. Не соромтеся поставити великий лайк, щоб підтримати мене, і підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. З вами був Фрізі, і побачимося у наступному відео.